Воскреслий Христос є сенсом, смислом усього церковного діяння, як спільноти. Дякуємо Тобі, Всеблагий Господи Ісусе Христе, за дар церкви, якої ми є дітьми. Духом Святим Ти покликав нас стати Твоїми учнями і разом творити родину дітей Божих. Даруй нам Твою благодать, щоб ми були вірні нашому покликанню і не зійшли з дороги, якою Ти нас провадиш. Господи, допоможи нам побудувати справжню спільноту вільних і відповідальних осіб, які вміють взаємно приймати і поважати один одного у їхніх різноманітності та недоліках. Допоможи нам бути людьми, які вміють великодушно давати і з вдячністю отримувати, які здатні ділитися, нести тягарі одні одних, страждати і радіти разом, які щиро прощають один одного, здатні до постійного примирення. Допоможи нам бути Твоїми учнями, які усвідомлюють власні обмеження, приймають і зобов'язуються в активній співпраці будувати спільноту любові та служіння для спільного блага. Даруй, Господи, нашим спільнотам смирення, віру, надію, надихни нас ходити шляхом справедливості і солідарності, навчи нас замилування, до слухання Твого Слова і молитви, щоб для усіх ми ставались знаком Твоєї милої присутності. Амінь.
Петро і Йоанн йшли у храм на молитву о дев'ятій годині, а був там чоловік, кривий від лона матері своєї, якого приносили й клали щодня біля дверей храму, що звалися Красними, просити милостині від тих, що йшли до храму. Як тільки він побачив Петра і Йоанна, що саме входили у храм, попросив у них милостиню. Петро з Йоанном, споглянувши на нього, сказали: «Глянь на нас». Той вдивлявся у них, сподіваючись щось від них дістати. Петро промовив: «Срібла і золота у мене немає, що ж маю, те тобі даю. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи». І, схопивши його за правицю, підвів його і тієї хвилини окріпли його ноги з суглобами. Став той, зірвавшись, і почав ходити, і увійшов з ними в храм, ходячи, підскакуючи і хвалячи Бога. Увесь народ бачив, як він ходив і хвалив Бога. Вони пізнали його, що це той, який сидів при красних дверях храму для милостині, і сповнилися страхом та здивуванням над тим, що йому сталося. Чоловік же, над яким сталося це чудо оздоровлення, мав понад сорок років.
В цьому уривку, який щойно ми чули, Насправді він обіймає два розділи, третій і четвертий розділ, тому що розповідає про одну подію, яка мала місце в один з поранків, в дев'ятій годині, коли ми навіть в церкві також в цій годині молимося час третій, згадуючи зіслання Святого Духа і цей момент, коли апостоли йдуть до храму молитися. Зрештою, перші християни повторювали традицію також вибраного народу, ця молитва ранішня саме тоді, коли у храмі приносилися перші жертви і молитви. І так само ввечері, вечірня молитва, якою дякували Богові за прожитий день. І отже, апостоли продовжують, віруючи в Ісуса Христа, продовжують ходити до храму, тому що тепер бачать повноту того культу, в якому брали участь колись. І ідучи до цього храму, ідучи до святині Єрусалимської, зустрічають чоловіка, який є кривим, не може ходити. І єдине, єдине, що, єдина робота, тобто єдиний спосіб заробити собі щось на життя, це є постійно жебрати, буде, бути неначе на милостині інших. Насправді не могти собі самому заробити на життя, самого себе прогодувати, є, є справді трохи принизливим. І тому цей чоловік ще більше викликає співчуття, бачачи, що причиною такого його невміння є його каліцтво. І цей останній вірш, яким ми завершуємо, завершили сьогоднішню перекопу, каже одну дуже важли-, один важливу деталь про цього чоловіка. Йому вже було понад сорок років. Тобто можемо сказати, так як вибраний народ, який трохи, навіть будучи на пустелі, є подібний до цього, до цього чоловіка, який не може сам ходити. І справді, вибраний народ по пустелі не ходив сам, його провадив Бог, слухали Господа і йшли за його, за його словом. Цей чоловік так дуже є подібний до вибраного народу і до його досвіду, який він мав на пустелі. І цього очікування, коли війде в нову землю, або хто впровадить його в нову землю. Пригадуємо також, як Ісус Навин разом з ковчегом Завіту першим входить. Тобто першим входить Господь до цієї землі, яку дає до свого, до свого народу. Отже, можемо сказати, на цьому такому біблійному тлі Старого Завіту стаємо учасниками цієї історії про чоловіка, якого зціляє Петро і Іван, які йдуть на молитву. І потім одразу бачимо, як над Петром і Іваном відбувається цілий судовий процес. Навіщо зробили це? Чому, чому проповідують в ім'я Ісуса Христа? Бо зцілили цього чоловіка в потребі, хворого чоловіка словом в ім'я Ісуса Христа. Не маю золота, ні срібла, щоби тобі дати.
Маю один дар, це є Ісус Христос. Він є найбільшим даром. Отже, в Його ім'я встань і ходи. Для вибраного народу цей момент також є таким трохи, який неначе насторожує, тобто змушує прислухатися з більшою уважністю, про що говорить, тому що ім'я було тільки одне – це ім'я Боже. Ми кажемо, будь благословенне ім'я Боже віднині й до віку. Отже, в ім'я йшлося тільки про Всевишнього, а тут зціляють в ім'я Ісуса Христа, того, кого прийняли віру як в Месію і Бога, рівного Богові Отцеві. Бідний потребує допомоги навже, тобто не може чекати. І зрештою, те, що ми бачимо, коли говоримо про милосердя, кожен, хто просить, потребує допомоги вже саме в цей момент. І на то і апостол, апостоли і Петро, і Іван є відповіддю на їхню потребу, на його потребу. Але не можемо сказати, неначе зціляють не тільки те, що є симптомом його слабкості, але зціляють його цілого, тобто даючи йому можливість відтепер повернутися до своєї гідності і бути, і бути для себе самого, тобто вміти протримати себе самого. Бачимо також в цьому, в цих словах апостола Петра і Івана, коли розмовляють із чоловіком калікою, даю, бачимо одну дуже важливу, одне важливий якби такий зв'язок між Воскреслим Христом. Ісус не є тим Ісусом, який десь пішов в небеса і більше його немає. Але і Петро, і Іван, власне, через Святого Духа усвідомлюють, Христос є поруч із ним. Тому те, що робив Христос, можуть робити і вони. Тому що є з ним в інтимному зв'язку, як ми кажемо в літургії, є у сопричасті, відчувають разом, переживають разом. Так само, як і Петро і Іван, так само і церква є завжди у співвідношенні із живим Христом. Церква не проголошує Ісуса як героя з минулого, з історії, але це і той, хто є живий, і той, хто мандрує разом із, із, із церквою. Тому можемо сказати, Воскреслий Христос є сенсом, смислом усього церковного діяння, як спільноти. І сила апостолів є не в тому, що вони говорять про Ісуса, проголошують Ісуса, але тому, що щоденно у своєму житті відтворюють Його життя. Тому, коли на процесі запитують Петра і Івана, навіщо вони це роблять, і забороняють проголошувати, тобто зціляти в такий спосіб в ім'я Ісуса Христа, вони кажуть, розсудіть ви самі, кого варто слухати, Бога чи людину? Як дуже ця сцена є подібна до запитання, яке колись отримав Ісус.
Ком, чи варто давати кесареві податок, чи ні? Що є кесареві, повернути кесареві, а що є Боже, віддати Богові. І цей самий принцип апостоли, власне, беручи від Воскреслого Христа, вчаться і на щодень переносять також до свого побуту. Слухати Бога і робити те, що Бог надихає їх у щоденному житті. Господи Ісусе Христе, навчи нас також ходити нашою дорогою і кожного разу, коли бачимо потребуючого, не тільки допомогти матеріально, але також згадати в молитві, дбати також про духовне спасіння кожного, кого зустрічаємо, як вираз нашої вдячності за дар спасіння, який Ти нам дарував. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.